Вітаю вас, друзі! Маю таки констатувати, що дійсно Україною шириться дуже-дуже дивний флешмоб. Спочатку одна, як би тут коректно висловитись, не дуже розумна людина виступає проти України, проти української мови або проти української армії.
Против кого они воюют?
А потім ця людина після обурення українців починає записувати відео із вибаченнями.
Я извиняюсь перед э, армией Украины. Я не хотела обидеть украинскую армию.
Учора оця жінка з Чугуєва, що на Харківщині, а я нагадаю, що це дві з половиною години до лінії фронту, на своїй сторінці, оцій сторінці в Інстаграмі, записала те саме відео, де почала поливати брудом українську армію.
Да блин, это позорище, <laughs> правильно, а что сказать хорошего? То, что они вонючие, грязные, обрыганные, ходят бухие по городу или обдолбанные. Где, блин, этот военнослужащий, которого можно уважать за что-то?
Як я вже сказав, військовослужбовці, яких варто поважати, знаходяться за дві з половиною години від неї і захищають її, в тому числі, щоб вона могла ось мирно записувати отакі відео, поливаючи брудом українську армію.
Он поехал, блин, куда-то, его отправили. Он там, блин, пролежал в тенечке, блин, ногой протелепал. И он считается, блин, героем. Да какой ты нахер герой?
Тобто ті, хто захищають її, ті, хто захищають усю нашу країну, ті, хто віддають свої життя за Україну, для неї це не герої. Мабуть, її герої мають ось отакий вигляд. Хоча станом на зараз цей так званий герой свій вигляд вже трішечки змінив.
Против кого они воюют?
Ставити отакі питання, проти кого воює українська армія на восьмому році російсько-української війни, може хіба що дуже тупа людина або відвертий ворог України.
Блин, вот просто не надо меня трогать по поводу этой темы, потому что я размотаю, блин, любого и каждого.
Але у реальності усе відбувається із точністю до навпаки.
Ненавижу этих тварей, просто ненавижу. По-другому я их сказать не могу.
Зверніть увагу, коли вона оце усе несе, то вона не звертається до якоїсь конкретної однієї людини, до якогось одного військовослужбовця. Вона говорить це про усю українську армію, про наші збройні сили. І це дуже важливий момент, який ви маєте зараз запам'ятати, тому що ми до нього скоро повернемось.
И мы им платим, блин, налоги вот таким вот нахлебникам, которые сидят и не делают.
Абсолютно нічого наші військові не роблять. Просто вони їй рятують життя і бережуть її спокій. А так взагалі нічого.
С моей матери зарплаты высчитывают, с меня высчитывают, с пенсии высчитывают, с пенсионеров. Таким, блин, ублюдкам, которые не хотят работать.
наркоманам и алкашам, которые идут туда. Фу.
Мені це відео скинули. Я опублікував його у себе на телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Та й раз я вже сказав про телеграм-канал, підписуйтесь і на ютуб канал, і можете і в інших соціальних мережах. І, власне, після того, очевидно, люди почали відповідати оцій жінці, і вона кардинально змінила свою позицію вже за кілька годин.
Я извиняюсь перед э, армией Украины. Я не хотела обидеть украинскую армию.
Та невже? А що ж вона тоді хотіла, коли записувала оте саме відео? І повертаючись до моменту про те, що вона поливала брудом фактично усю нашу армію, вона почала казати, що ні, це просто було звернення до однієї людини.
Я не хотела обидеть украинскую армию. Я говорила конкретно за ту женщину, которая со мной плохо поступила, но не за украинскую армию.
Стоп, вона тут каже, що це адресувалось якійсь конкретній жінці, але вона сама на відео казала щодо всієї української армії і говорила про наших військовослужбовців у чоловічому роді.
Он поехал, блин, куда-то, его отправили. Он там, блин, пролежал в тенечке, блин, ногой протелепал. И он считается, блин, героем. Да какой ты нахер герой?
Але менше з тим, головне, що тепер вона вибачається.
Я извиняюсь перед э, армией Украины.
Приймати вибачення чи ні, це вирішувати нашим військовослужбовцям, а я нагадаю, як усе пафосно починалось.
Блин, вот просто не надо трогать по поводу этой темы, потому что я размотаю, блин, любого и каждого.
Але не вийшло, щось пішло не так, не розмотала.
Фу.
І, власне, чому я на початку відео говорив про флешмоб? Тому що тільки за останній місяць, здається, це вже бозна який випадок, коли хтось виступає проти України, армії або нашої мови, а потім починає записувати вибачення. Я нагадаю, що в Маріуполі була ось отака жінка, яка теж виступала проти наших збройних сил.
О какой войне речь, о которой не объявили? Украинские войска по сравнению с российскими — это просто соска-пустышка.
Так само це відео тоді почало розлітатись по соцмережам, і люди теж почали обурюватись, і не минуло також багато часу, і вона теж стала вибачатись.
Я приношу свои извинения за столь свои громкие слова. У меня не было цели кого-то оскорбить или обидеть.
І ще гучніша історія була із донькою судді Печерського районного суду Константінової, яка так сильно заступалась за кримнашиста Басту, що аж почала заперечувати територіальну цілісність України.
Доказывают, рассказывают, что Крым наш, он уже не наш, смиритесь с этим.
І за тією самою схемою вона вже за пару годин записувала вибачення.
Я хочу сделать заявление и принести извинения украинским гражданам, о которых высказана мной Вызвала возмущение и оправданный гнев.
Або вебкамниця із Харкова називала українців бидлом, виступала проти маршу вишиванок та гасла «Слава Україні», прямо як росіяни.
Ваше мнение по, по поводу парада этого?
Конечно. Это просто отвратительно.
Почему?
Знаете, я просто на самом деле хорошо знаю историю этой страны и знаю о том, что слоган «Слава Украине, героям слава» — это нацистский слоган.
І так, як ви вже могли здогадатись, тоді ми теж отримали дуже швидко її вибачення.
Я действительно слишком резко высказалась. Я хочу принести свои искренние извинения по поводу этой ситуации, потому что я поняла, какое количество людей я оскорбила.
І ще одна цікава історія була, правда, ми тоді вибачень так і не отримали, проте результат теж був непоганим. Можливо, ви бачили, як дві жінки записали відео, як вони дітей змушують викидувати українські паспорти, бо не змогли полетіти за кордон. Я тоді ще записував окремий випуск про них, і з'ясувалося, ви уявляєте, що чоловік однієї з тих жінок був фанатом так званої Д Н Р, а його дружина записувала теж відео, де дуже обурювалась тим, що люди обурились її поведінкою.
Ребята, пожалуйста, остановитесь.
Остановитесь!
Пожалуйста, пожалуйста, прекратите, пожалуйста.
Послушайте.
Тобто ось отаких подібних випадків у нас в країні є дуже багато тільки протягом останнього часу, тому якщо це не флешмоб, то тоді що?
Я пропоную флешмоб.
Проте є одне питання, яке досі не втрачає актуальності. Якщо усі ці люди так не люблять Україну, якщо їм огидна Україна, українська армія, то тоді що вони тут роблять? Чому вони не поїдуть у свою улюблену Росію і не залишаться там? Там немає ненависної української армії, української мови і українців. Якщо ви терпіти не можете Україну, то тоді валіть собі в свою.
В Российскую Федерацию.
І тоді усім, і нам, і вам стане набагато краще. І я маю сказати те, що я говорив уже дуже багато разів. Це насправді серйозна проблема. Отакі відео записують, ну, мабуть, одна людина із кількох тисяч. А насправді прибічників руского міра в Україні є досить багато, і вони усі мають право голосу. Вони обирають нам Медведчуків до Верховної Ради. Вони в разі чого готові виходити на нові мітинги на підтримку так званих Д Н Р та Л Н Р, як це було вже у чотирнадцятому році. Тому цю проблему треба вирішувати системно. Потрібно позбавляти таких людей права голосу, щонайменше. Інакше наша країна буде мати дуже і дуже багато проблем із отакими в лапках громадянами. І навіть те, що вони вибачаються, далеко не завжди означає, що вони справді перестали ненавидіти Україну.